Ми все ще працюємо над чимось важливим, над проектом стратегічної співпраці щодо конкретних видів обладнання, яке дійсно буде корисним не лише під час цієї війни, але й може розглядатися як своєрідні якорі, що пов'язують Україну з Польщею, Польщу з Україною. але в ширшому сенсі Україну з європейським союзом Я не можу зараз вдаватися в подробиці. але такі способи співпраці в ширшому сенсі мають місце. Це тому, що у нас великі амбіції, і ваші амбіції очевидні. Польські амбіції будуть важливим військовим гравцем у цій частині світу. Також очевидні отже, ми наполегливо працюємо над тим, щоб досягнути цього і зробити це в партнерстві, тому що це дуже ефективно, це дешевше і це базується на реальному воєнному досвіді. Ворлайкситуейшн. Військовий конфлікт для нас для центральної Європи це вже передбачуване майбутнє. Тому ми не повинні втрачати можливість підготуватися до воєнних сценаріїв у майбутньому. український приклад вчить нас, що все можливо від Росії слід очікувати будь-чого поганого.